Друзі, вітаю! В мене ось сьогодні на огляді буде і на тестах такий от ніж від компанії Spyderco Mule. Новенька сталь VG-XEOS. Сподіваюсь, вам буде цікаво, тому що ви знаєте, і, напевно, якщо не знаєте, то вам буде цікаво про те, що ж це за Mule Team і загалом, чому такий от ніж, як заготовка без руків'я і так далі. Я зараз розкажу детально, але хочу почати з того, що ось в кадр покладу <laughs> пляшку. Дякую, дуже вражений тим, що вчора я розмістив в одному з своїх відео посилання на банку, оскільки тут за 2 дні вже добігає час до мого дня народження, а це співпало практично з роком роботи мого YouTube каналу про ножі. За вашою ініціативою я створив цю банку для донатів, тих, хто хотів би підтримати мене канал. Ну і ми домовилися таким чином, що 50% тої суми, яка б вона не була, я передам на один із бойових підрозділів. Я про це прозвітуюсь, друзі, обов'язково покажу вам і так далі. А те, що там залишиться, друга половина, я витрачу на якийсь, можливо, подарунок в цьому сенсі. Для мене це буде теж якась окрема згадка. Навіть не мотивація, тому що мотивують мене зовсім інші речі. Мотивує мене те, що я можу бути для вас корисним. Так от, я вам дуже дякую. Як завжди, і в минулому відео, і в цьому я в описі знизу залишу посилання на банку. Захочете, підтримайте. Отже, давайте почнемо з оцим от Ксеосом, друзі. Нова сталь від компанії Takefu, яка виробляє сталь VG, VG10. Ми звикли до неї, ми знаємо, що це стандарт, сучасний стандарт сталей на кухонних ножах японських. Тут VG-XEOS. Ну, давайте спробуємо залишити царапку. Ось так от обухом, ножу тут нічого не бракує. Таким чином, я сподіваюся, вам видно під тим чи іншим кутом. Ось так я показав пляшку <laughs> з вином у кадрі. Я не дуже з алкоголем дружу, це не моя суперсила. Ось все життя в спорті, тому але з алкоголем я на ви, але так заодно, щоб <laughs> трохи додати емоцій до початку відео. Ну і заодно це такий примітивний, але досить цікавий і очевидний тест на те, чи може ця сталь мати твердість більше 60 одиниць чи ні. Ось, якщо перевіряти, то перевіряти якоюсь фасочкою. Ось тут якраз сатин, тому, в принципі, обух ножа для цього підходить. Ну, ось ребро або фаска обуха.
Такий от ніж. І друге моє уже тепер прохання, тому що про донати це не прохання, а ось тут уже прохання. Я хочу це відео, друзі, оце відео зняти з двох частин. В першій частині я дещо розповім і покажу, а в другій частині я хочу попросити, щоб ви мені додали ідей, як же можна навантажити цю сталь і що можна побачити, в яких тестах, як можна перевірити її можливості. Тому в мене є якісь ідеї, скажімо, там порізати канат до, після, загострити, попробувати на тестері гостроти до і після. Тобто в мене якісь є уяви, як би я це зробив, але я хочу вас попросити про допомогу. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви бачите тест такого ножа, ось такого продукту, ось оцього Mule Team, оцього ножа на новітній сталі VG-XEOS. Запропонуйте мені, я прочитаю уважно всі ваші коментарі, і другу частину я зніму, використавши ваші ідеї для ось того, щоб навантажити цю сталь і зробити якісь висновки. Дивіться, на старті, що мені хочеться, що я пропоную. Я пропоную, давайте я заберу патчики. До речі, патчик Knife Culture UA не випадково в кадрі, тому що цей ніж приїхав до мене на огляд, на прохання Гліба і його телеграм-каналу Knife Culture UA. Ось, ну, зараз ми повернемося в кадр, але тестер гостроти займає місце. Тому прислав мені це Гліб для того, щоб я склав своє враження про цю новітню сталь, тим чи іншим способом перевірив, нагострив і поділився з вами своїми міркуваннями, що я думаю про цю сталь, яка в неї міцність, зносостійкість, там, як вона в заточуванні себе веде і так далі. Якщо ви там захочете придбати, то ви напишете про це Глібу. <clears throat> Ось, але в даному випадку в мене ідея яка? Давайте спробуємо, от ним ніхто нічого поки не різав, <laughs> крім ось обухом <laughs> пляшку. Ми зараз з вами, як завжди, заміряємо стартову гостроту на цьому примірнику. Так, я задаю зусилля 100 грам, воно завжди буде однакове, тому що там такий вантаж 100 грамовий. Ось, зажимаємо тестову нитку. І давайте перевіримо, як загострений цей ніж ось з коробки. От новенький ніж приїхав, ось я його розпакував і показую зараз вам. Так, вмикаємо. Чуть було не забув. Давайте, можливо, підсвітка, може так буде краще. Чи ні, друзі? Ні, ось так буде трошки краще. Поїхали, пробуємо.
95 грам. Давайте запам'ятаємо, зробимо ще раз. Заміряємо. Загалом автор цієї методики і цього тестера гостроти Майкл Брубахер радить робити декілька замірювань для того, щоб знайти якесь середнє арифметичне, оскільки кожен раз інша частина ріжучої крайки попадає на тестову нитку, тому радить зробити декілька замірювань. Отже, 95, обнуляємо 90. Досить близько. Тепер моя наступна ідея. Як ця сталь правиться? Ось бачите, я питався у вас поради, питався у вас думки, а по ходу вже і своєю методикою почав обростати. Однак я хочу зробити якийсь компроміс з того, що зробив би я в будь-якому випадку, плюс ваші ідеї. Бо це цікаво і мені дуже подобається інтерактив на каналі. Це і стосується отої банки, про яку я розповідав, це стосується кількості коментарів. Знаєте, дивлюся, там уже більше мільйона переглядів загалом на каналі, але біля, по-моєму, 6,5 тисяч коментарів. Це дуже велике число. Це, повірте, друзі, це дуже велике число. І це число отримане вашими запитаннями, ідеями, пропозиціями, критикою, доповненнями, ну і моїми спробами там відповісти, проапелювати, додати якихось ідей, визнати помилку, подякувати вам за підтримку і так далі. Тому ось така от величезна кількість коментарів, це для мене більш цінно, чим там загальні перегляди. Ось тому я все-таки хочу скористатись вашими порадами і почути від вас ідеї. Отже, ми маємо 90-95. Давайте тепер трошечки спробуємо на полірувальній пасті покращити цей результат, і ми подивимося, наскільки це взагалі вдасться. І зробимо якісь свої висновки з цього приводу, як правка на шкірі і на полірувальній пасті може змінити гостроту як таку. Ну от я багато вас мучити по часу не буду. 4, 3 проведення з кожного боку. І давайте по одному. Думаю, що цього буде достатньо. Ось так. Все, ми з вами поправили, скажімо так, заточування За рахунок полірувальної пасти Dialux. Там уже, правда, намішано багато паст. Там є і Luxor, і Dialux, і інші пасти. Час від часу я знімаю шар, зайвий шар з паст і наношу новий. Це зараз не так цікаво і не так принципово. Колись, знову ж таки, зніму окреме відео про там свій рейтинг полірувальних паст і так далі. Хоча в мене є відео про те, як правити на шкірі і на пастах. Можете знайти на каналі, якщо вам, звісно, цікаво, можете знайти. Тут зараз питання навіть не в тому, яка полірувальна паста тут нанесена. От видно, що вона темніє, коли правиться ніж, частина металу знімається. Отже, ми маємо 95 і 90 отримані результати. Пробуємо після правки на шкірі. 95. Поки результат не змінився. Хто не знає, що таке тестер гостроти Брубахера, теж у мене є на каналі відео. Є окреме відео, плейліст про якраз тести, про гостроту як таку. Я там робив огляд такої штуки, яку я собі колись придбав. Ось, і на сайті компанії Hapstone. І вважаю, що це класна штука, якщо ви, як і я, фанат, ентузіаст, якщо ви азартна людина і вам хочеться пірнути глибше у заточування, така штука, в принципі, має сенс, право на існування. При всіх її мінусах, а мінуса тут теж є. Отже, 95 було в першій спробі і 90 в другій. Тобто результат практично не змінився. Як трактувати? Давайте, знову ж таки, я послухаю вас, як ви це бачите, як ви це можете протрактувати. Тому що, в принципі, якщо б ніж був підтуплений, то правка могла би його покращити, оскільки він загострений добре з коробки. Бо, друзі, щоб ви розуміли, оце число, яке ми бачимо, я дуже коротко, оце число, це кількість грам, яка необхідна для того, щоб перерізати ось цей тестовий матеріал. Тобто таке зусилля достатньо для того, щоб його перерізати. І це число 90 грам чи 95, воно таке велике, що воно лише трошечки більше, чим оці одноразові бритви для Т-подібних станків, типу там, як ми кажемо, бритви жилет. Ось там для бритви вважається, що найменша цифра, яку там показують цифри, це 90 грам. Ну, такі тестери маю на увазі, такою бритвою там це 50 грам, це там 80 грам, ну до 100. От, скажімо, там від 100 до 200 це дуже гострий ніж, екстремально гострий, тобто це якби для нього, ну, абсолютно, скажімо, достатня величина для того, щоб вважати екстремально гострим ніж. Від 200 грам до 300 це достатньо гострий ніж, робоча гострота, можна працювати, гострити не треба. Там 300-400 можна правити, після 400 грам Можна говорити про часткове затуплення, там коли більше там 500-600, там уже потрібно ремонтувати крайку, перегострювати, тому що є якісь там замини суттєві чи сколи. Ось, і абсолютно тупий ніж, тобто з зусиллям 2 кг, якщо просто натиснути от такою от абсолютно незагостреною, тобто в ножа немає взагалі сформованих підводів. Тобто це 2 кг, 2000 грам. Тобто 90 – це дуже крутий показник, це показник там для супер-екстра гострого ножа. От таким він є, правка ось такий показала результат, тобто вона практично повторила результат от перших двох замірів, тобто 95 і 90. Цікаво, друзі, для мене це теж несподівано, те, що я зараз роблю, це до великої міри експромт. Ось я це не там перевіряю до того. Ось це така в чомусь і особливість того, як я веду діалог, як я веду канал. Інколи заходять люди, які, ну, просто їм випадково там YouTube чомусь порадив мій канал, і вони там не розуміють, чому відбувається якесь бубніння, <laughs> як вони кажуть, у кадрі. І я розповідаю там 15 хвилин те, про що можна розказати, як вони кажуть, за дві. <clears throat> Тому <laughs> це називається потік свідомості. Інколи мені хочеться щось трошки додати. І давайте тепер коротко висновки, тому що я обіцяв, зробимо з двох частин. Я послухаю ваших коментарів і порад. От першу частину я хочу дуже коротко закінчити інформацію про те, що таке Mule Team. Я вже знімав свого часу огляд на ніж Mule Team. Це був ніж з сталлю MagnaCut. У мене є цей огляд, в мене є цей тест на каналі, теж можете собі знайти, якщо вам цікаво. Я там розповідав, і тут трошечки просто повторю основне. Це експериментальна команда, яка покликана в компанії Spyderco випробовувати нові ножі. Для цього вибраний ось такий ніж, він схожий на Tenacious по своїх, скажімо так, по зовнішніх, по ТТХ, по розміру і так далі. Похожий на Тіну. Ось вибраний оцей, умовно кажучи, як стандарт, оцей от розмір, оці його, скажімо так, ТТХ. Не додається ніякого руків'я, не додається ніяких піхов, хоча можна на сайті Spyderco купити і окремо докупити накладочки з стяжними гвинтами, можна і піхви докупити. Багато хто купує і вже сам виготовляє, це по-різному. Але ідея така – попробувати нові сталі, зібрати якусь інформацію, зареєструватись на сайті, навіть не так, на форумі компанії Spyderco, на їхньому офіційному форумі, там, де є спеціальний розділ для підрозділу Mule Team. І поділитися своїми власними думками з цього приводу, як вам та чи інша сталь. Таким чином, компанія Spyderco, ну, як би знаєте, мацає ринок, тобто вона пробує, вона шукає, скажімо так, знайти якусь нову нішу, нову сталь для того, щоб ця сталь одразу попала тим людям, яким вона буде цікава. Тобто, бо є сталі там дуже зносостійкі, однак вони там крихкі, але це чемпіони за те порізу, комусь вони цікаві. Хтось там шукає порошкові сталі, когось цікавить навпаки от старі литі сталі, які там дуже міцні насправді, і от там людина відчуває, що це було би для неї, це був би для нього класний виріб, якщо цей ніж був би саме з такої сталі. Тобто компанія шукає, пропонує нам зробити такі тести.
Такі штуки можна там купувати на сайті. Трохи складнувато, тому що коли з'являється нова сталь, новий виріб з нової сталі, він розмітається миттєво, потім ціна дуже виростає, тому що є велика кількість ентузіастів, які хочуть, отак само як я, як Гліб, ми хочемо дізнатися для себе, що ця сталь собою являє. Ось, тому є така гарна можливість зараз. Це, знову ж таки, це перший тест, перший огляд на цю сталь в Україні, так же, як і на Magnamax. Хтось, по-моєму, ще робив огляд на Magnamax по своїй методиці українською мовою. Я ні з ким не змагаюсь там бути першим, але в даному випадку, скоріше всього, що поки що це буде перший огляд на сталь VG-XEOS. Якщо коротко, те, що я знаю на зараз до тестів, я знаю, що це одна із версій VG10, зроблена ця сталь компанії Takefu, рівно та сама компанія, яка придумала VG10. Тут є свої акценти, дещо зміщено там корозійну стійкість більшу, щось трошки зміщено в міцність і так далі, в розмір карбідів. Про це окремо поговоримо в другій частині. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво ось ця така перша частина, оцей якби <laughs> зав'язка сюжету. Ще раз хочу подякувати тим, хто хоче підтримати канал. Посилання на банку залишу. Я залишу посилання на телеграм-канал Гліба Knife Culture UA. Ви можете в нього поцікавитися з приводу цього мула або інших ножів. Ось, загалом дуже очікую, в першу чергу очікую ваших коментарів. Тобто пропонуйте, друзі, мені методику, якщо думки будуть, ну, скажімо так, виконувані, якщо я зможу це зробити, те, що ви запропонуєте, я спробую це зробити. Відповідно, буде, знову ж таки, якась цікава річ, яка принесе нам всім, ну, я думаю, просто принесе нам нову інформацію і цим таким чином стане нам з вами у пригоді або корисною. Все, друзі, чекаю на вас у коментарях. Дякую, зустрінемося.